Поліклініка Чернігівської міської лікарні номер два. У коридорі черга з людей, які прийшли вакцинуватися. Переважно це ті, хто робитиме бустерне щеплення. Вкололи третю дозу і чернігівці Лідії.
У мене вже вік поважний. От. Я перехворіла, мабуть, на ногах. Ну, завдяки тому, що вакцинувалася. Я з дівчатами поспілкувалася з медиками, сказали, що краще Pfizer.
Кілька тижнів «Pfizer» в Чернігові не було, нещодавно його привезли. Зараз люди можуть вибрати, яку вакцину колоти. Є «Pfizer» і «Коронавак».
Ми, коли людина заходить, обов'язково дивимося, які вакцини у нього були зроблені попередні. Ну і далі можемо порекомендувати, і з того, що в нас є в наявності, людина вже може вибрати. Молодь більше вибирає Pfizer вакцину, люди більш похилого віку вибирають як Коронавак, так і Pfizer.
Чекала на «Pfizer» і чернігівка Поліна Філіпович.
Я б хотіла завершити цикл саме, ну, ті дві Pfizer, ну ту третю Pfizer. Одного разу я переболіла короною, мені вистачило, тому я зробила вакцинацію і гарно себе почуваю після цього.
Кількість охочих вакцинуватися порівняно з літом наразі зросла, каже Альона Гомаз. Щодня до них приходить близько сотні людей, але зросла і кількість хворих.
З кожним днем зростає кількість хворих на коронавірус. Ми це бачимо, направляючи людей і на тести, і з кожним днем виявляється все більше і більше. Майже всі, кого направляли на П Л Р-тест, вони позитивні. Також зросла кількість хворих в стаціонарі. За останні десять днів вона зросла втричі.
Вакцинуватися краще було влітку, щоб встиг сформуватися імунітет до коронавірусу. Однак і зараз, за словами лікарки, щепитися не пізно.
Захворювання у людей, які вакциновані двічі, протікає більш в легкій формі. Тобто це завдяки вакцинації. Зараз люди роблять як першу, другу, третю і навіть четверту дозу.
Другу бустерну дозу лікарі рекомендують робити за п'ять місяців після першої. Нині в області, за словами головної координаторки з вакцинальної кампанії Романи Супотницької, є близько десяти тисяч доз вакцини Pfizer до двадцяти тисяч доз Коронавака. Наступного тижня очікують на поставку вакцини Pfizer, яка діятиме проти штаму Омікрон, але нею можна буде робити тільки бустерне щеплення. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.